Ми сьогодні маємо унікальну можливість соборування. Тут, на гробі святого апостола Петра, бо ми є унікальною церквою. Немає іншої української церкви, яка би у своєму лоні об'єднувала світову українську громаду. Це і наше особливе завдання. І ми справді, як церква мати, співстраждає зі своїм народом, бо його любить, за нього бореться, його захищає, зцілює його рани, говорить в його імені до цілого світу.
Цього року Вся католицька церква відзначає звичайний ювілейний рік, який відзначається кожні двадцять п'ять років. Цього року він був проголошений папою Франциском під гаслом «Надія не засоромить». І на запрошення папи всі паломники приїжджають цього року до Риму, щоб відбути цей особливий ювілей, здобути особливі ласки. Також наш синод цього року прийняв це запрошення папи Франциска прибути до Риму і разом з цілою католицькою церквою відзначити цей ювілейний рік. Коли ми мали з нашим папою Левом чотирнадцятим зустріч і спільну молитву Євхаристії, ділення цього небесного хліба в базиліці Святого Петра, це був унікальний день в нашій церкві. Це, напевно, вперше синод нашої церкви саме свято Петра і Павла святкує в єдності з Святішим Отцем в Римі в своїй повноті.
Традиційно ми починаємо наші синодальні діяння молитвою, молитвою прикликання Святого Духа. Бо розуміємо, що коли є лише збір людей, це є зборище людей. Але коли на цей збір приходить Господь, прикликаємо Його силу, Його діяння, цей синод стає синодом.
І нині споглянь, всеблагий владико, на слуг Твоїх разом зібраних, щоб добровгодно звершувати їм упорядкування Святої Церкви нашої. Подай їм духа премудрости і розуму, вклади в серця їхній дух страху Божого, дух благочестя та ревності про славу імени Твого святого. Оцю прощу ювілейного року надії, на яку приїхало понад сім тисяч паломників з цілого світу, ми побачили нашу матір церкву, яка співстраждає зі своїм народом. Ми побачили, що ми, владики, є служителями цієї матері церкви, яка огортає наш зболений народ у різних куточках України і світу.
Ми також цього самого дня переносили Євангелію і свічку до залу засідань, що є символом того, що Господь є тим світлом, на яке ми вдивляємося, а Євангеліє – це є невичерпне джерело, з якого ми черпаємо Божу благодать, Божу мудрість, і властиво воно стоїть по центру нашого залу засідань, щоб ми, вдивлячись в нього, пригадували собі, кого ми є учні, кого ми є діти, що ми є діти Божі, які справді хочемо бути разом з Богом, особливо в ці дні нашого синодального діяння. В часі, коли ми переживаємо війну, агресію Росії, мільйони біженців, розділені сім'ї, поранені в сім'ях, втрачені діти, батьки, матері, дідусі і бабусі в родинах, цей час, коли продумати справді про християнську родину, для того, щоб церква, як мати, могла опікуватися нею. І тому головною темою цього року є душпастирство родини в часі війни.
Як підтримати прородинний рух в Україні? Як віднаходити ті сім'ї, які живуть християнськими цінностями? Як ставати як зразок для інших? Як показати також, як важливим є Церковне вінчання, як важливим є таїнство подружжя у церкві, як важливим є любов така вічна, тривала, яка єднає чоловіка з дружиною і у якій є бажання також посідати дітей.
Ми подружжя Прокопів, мене звати Роман.
Мене звати Наталя.
Ми двадцять третій рік в шлюбі.
У нас троє дівчат. І ми розуміємо, що в першу чергу сім'я потребує супроводу і укріплення. Але стоїть питання, як? Як її супроводжувати, як її укріпити в сучасних реаліях.
І оце невеличке опитування дало нам відповідь і показало, і утвердило нас в тому, що маленькі спільноти сімей, формальні і неформальні, які гуртують сім'ї, які творять ці середовища, де сім'ї зустрічаються, вони є першою, одною з таких відповідей, так, на питання, де знайти ту, цю точку опори, коли все довкола хитається.
Власне, і щоб досягнути сім'ю, це найкращий спосіб бути на парафії, бо на парафіях є сім'ї, так? І ми розуміємо, що там вони можуть е, знаходити оте безпечне місце, якого вони так потребують, місце прийняття і е, місце отого супроводу, якого вони іноді просто запитати, як ви, е, як ваші справи, поцікавитися життям, чим ви зараз живете, з якими викликами ви зустрічаєтеся. І це вже крок до того, щоб, щоб ці люди мали силу, щоб, щоб робити те, що вони роблять на своїх ділянках.
Ми бачимо те, що люди зубожіють, і що багато людей справді не дають собі раду в нашому часі просто мати харчі, мати всі непотрібні засоби для свого життя. Тому церква шукає через різних благочинців, благодійних організацій, але також і сама консолідує свої сили, щоб відповісти на ці потреби. Коли ми відповідаємо на соціальні потреби українців, ми не дивимося, чи це є греко-католики, чи православні, чи невіруючі, чи протестанти, чи євреї, чи мусульмани. Ми допомагаємо всім. Тому цьогорічно ми мали таких дві головних теми в соціальному служінні. Перша з них – це є звіт нашого владики Василя Тучапця про відповідь нашої церкви на соціальні потреби, соціальні виклики.
Під час синоду ми також розглядали різні соціальні питання і труднощі, проблеми, з якими стикаються люди, постраждалі від війни. Бачимо, що четвертий рік війни, війна продовжується, продовжується також руйнування, і багато людей також евакуйованих є, вимушено переміщених осіб, які потребують цієї допомоги. Тому звертаємось з проханням до всіх небайдужих, до всіх людей, людей доброї волі, щоби пам'ятати про те, що війна триває в Україні. Всі ми хочемо, щоб вона якнайшвидше закінчилася. Просимо також Бога миру, справедливого для нашої батьківщини.
Ця наставнича президентка Карітас України розповіла нам про те, як Карітас цього року, вже впродовж четвертого року повномасштабної війни, відповідає на ці виклики, які стоять перед ними.
Карітас в минулому році ми прийшли, напевно, в такий перехідний період. Так, коли ми вже перейшли від такої гострої, короткої кризи до довготривалої кризи. Це вимагає певні зміни в нашому підході. Це значить, що ми шукаємо проекти, які можуть надовше тривати, не ці короткострокові, які дуже швидко йде швидкий оборот. Ми далі реагуємо на гострі гуманітарні потреби, які знаходяться на Сході, допомагаємо людям, які евакуюються. Але одночасно ми також почали дуже посилено працювати у сфері віднови, і в ранньої віднови, і в стабілізації так само.
В цій допомозі дуже багато ми відчуваємо допомоги від наших владик за кордону. Це і наші єпархії, особливо з Америки, з Австралії, з Європи, які допомагають також фінансово нам, допомагати нашим вірним людям. І це показує, що церква є єдиною. Цього року ми мали таких чотири цікавих теми з літургійного життя нашої церкви. Перша з них – це є те, що після видання нового служебника є необхідність видати новий архієретикон для владик.
Ми вже маємо скорочений архієретикон, в якому є лише літургії Івана Золотоустого, Василія Великого, але також ми потребуємо мати ще інші чини, які будуть осучаснені в своїй мові. І, відповідно, літургійна комісія працювала впродовж року часу над тим, щоб приготувати нове видання архієретикону. Цього року владики розглянули це видання. І так само, окрім цього, архієретикону до уваги владик були представлені ще інших дві книги, які є дуже потрібними для наших священників, єпископів і вірян. Це є молитвослов, який, над яким працювали спільно літургійна комісія разом з, з редакційною групою отців Василян, які були видавцями властиво молитвослова. Ця, ця співпраця йшла дуже продуктивно і дуже гарно.
Наприклад, ми маємо чин похорону неохрещеної дитини. До цього часу такого чину ніколи не було у нашому требнику. Є чин похорону диякона, є молебень на такі національні наші свята, коли ми можемо молитися за Україну, за, за народ. І також інші благословення і чини, які ми до цього часу не мали в требнику. Думаю, що ними ми зможемо доповнити те, що вже маємо. Ми зараз працюємо над чином похорону полеглих воїнів. І тут ми взоруємося на візантійську традицію, зокрема на той канон похоронний, який був укладений візантійськими богословами. Звичайно, ми мусимо переосмислити заново подвиг тих наших, наш, наших воїнів.
Цього року Синод єпископів втішався чотирма особливими гостями. Четверо кардиналів, які прийшли до нас до колегії святого Йосафата, були свідками єдності католицької церкви. Перший кардинал, який нас відвідав, це був кардинал Курт Кох. В першому засіданні, властиво, ми його приймали і говорили про єдність церкви. Разом з ним цього ж самого дня нас відвідав кардинал, який відповідає за східні католицькі церкви, кардинал Клаудіо Гуджеротті. З ним була особливо тепла зустріч, тому що ми говорили багато про нашу церкву, ми говорили про наші структури, які є за кордоном, якими опікується дикастерія. Третім кардиналом з черги до нас прийшов кардинал Марчелло Семераро. Цей візит особливо для нас був цінним, бо разом з ним цього ж дня ми мали присутнього отця Андріана Книша, і ми багато говорили про беатифікаційний процес праведного митрополита Андрея Шептицького. Ми сподіваємося, що справді найближчим часом цей процес дійде до, до закінчення свого, а ми, як церква, отримаємо великого заступника, нашого митрополита Андрея.
Останнім з черги, в останній день синоду нас відвідав кардинал Матео Дзуппі. Він, який особливо в останні роки є для нас великим свідком того, що наш народ стоїть в цій великій війні з Росією. Він є посланцем не лише до України, але також до Росії. І в його діяльності відслідковується дуже багато праці у звільненні полонених, звільненні особливо дітей з російської неволі і повернення їх не лише до батьківщини, але також до рідних батьків. Тому синод особливу вдячність висловив кардиналові Дзуппі за цю працю і просив, щоб не лише його праця, але також і молитви були спрямовані на найшвидше припинення війни в Україні і настання справедливого миру. А інша тематика, яка вже впродовж також десяти років триває в нашій церкві, це є праця над кодексом канонів У Г К Ц. Це буде унікальне видання, яке для нашої церкви буде великим посібником і буде великою підтримкою в регулюванні багатьох канонічних справ. Наша робоча група під проводом владики Євгена Поповича впродовж десяти років працювала над цим виданням. І цього року ми розглянули саме в другому читанні цей кодекс, який вже є не окремо представлений окремими титулами, але є зібраний вже в одне видання цілісне і переходить в свої остаточні заключні етапи праці.
Наше церковне право – це не є тільки цей кодекс, але це також це надбання, надбання, яке церква творила, по суті, від, від, від хрещення аж до, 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 аж до останніх днів. Це є наші кормчі книги, це є постанови наших митрополичих синодів, це є окремі якісь рішення наших митрополитів, єпископів. Це все творить це партикулярне право. Ми говоримо, що церква дихає двома легенями, так, східнім і західнім. Отже ж, ми маємо теж кодекс, який нам дає, дала Римська церква, спільний для всіх католицьких церков, але з другого боку ми маємо і свій кодекс, який не суперечить тому загальному не може, але який його доповнює.
Гроші і синод – це є питання е, просте, тому що ми є в фізичному світі живемо. Мусимо е, розуміти, що в сучасному світі щось коштує, щось коштує більше, щось менше, але для того потрібно для нас е, правильно впорядковувати своє життя, бачити свої потреби і шукати на це свою відповідь можливості.
Сьогодні е, важкі часи зближаються, але нам треба стояти. Але завдяки також нашим проєктам, такі як «Мудра справа», я поінформував, як ми служимо, як церква сьогодні йде до, і е, лікує рани війни. І ті наші перспективи, які ми хочемо робити, відкривати, працювати з літніми людьми. Е, далі трансформація громад, я розказав, поділився з владиками е, цими історіями успіху, та, тими громадами щасливими, в яких ніколи не було нашої церкви, а вони щасливі, що наша церква прийшла і їм робить такі програми навчання, просвітництво, де вони отримують гранти, де вони відбудовують. І владикам це виглядає, було цікаво чути. Наша церква є бідна, але тому вона, може, і є церква. Бо якщо була би багата, то вона би могла би не виконувати основну свою місію. Але оскільки ми є бідні, але ми так багато служимо і розуміємо тих людей, кому ми служимо, до кого ми йдемо, і це насправді мрія служити далі.
Те, що нас єднає, це є Євхаристія. Тому що через приймання Євхаристії ми стаємо одним тілом Христовим. Це найбільше те, що робить нас синодом. Тому щоденно ми маємо Божественну літургію, на якій молимося спільно разом тут в каплиці колегії святого Йосафата. І окрім цього маємо також спільні літургійні молитви часу шостого, але також вечірні. Ми також впродовж цього часу маємо час на приватну молитву, яку здійснюємо впродовж пообіднього часу, а також вечірнього часу. Тому владики мають достатньо часу для молитви спільної. Проповідував, був нашим провідником отець Тарас Бабій, який священником Стрийської єпархії і очолює інститут, єпархіальний інститут подружжя і родини святих Йоакима і Анни.
Як на мене, так, головним завданням синоду є відчитувати знаки часу на ті виклики, перед якими постає сьогодні Божий люд. Отже, то чи не основною дієвою особою на цьому синоді є Святий Дух. От тому духовна складова є невід'ємна частина праці наших єпископів на синоді. Вірю, що ця праця цьогорічного синоду, отже, ті постанови, які були прийняті, вони не будуть просто одним із численних документів, які приймаються церквою, але це буде справді дуже дієвий інструмент у руках душпастерів, вже за допомогою якого ми зможемо справді допомогти нашій українській родині вистояти зараз в часі цих викликів, з якими вона стикнулася.
Для мене, як ректора Українського католицького університету, є дуже важливо відчувати пульс нашої церкви, чим вона живе, які плани будує, і участь у засіданнях нашого патріаршого синоду є просто прекрасною нагодою, щоб це зробити, щоб це відчути. І цей синод, як ви знаєте, він присвячений темі душпастерства родини, сім'ї. Свого часу Блаженніший наголошував і продовжує наголошувати, наскільки важливою є сім'я. Він навіть мав таке гасло «Вірю в сім'ю». І я цим гаслом не здивований, бо якби переконаний, що через сім'ю буде відбуватися зцілення різних ран і різних шрамів, яких завдала війна нашій країні. І, зрештою, здорова сім'я, вона відіграватиме важливу роль в різних процесах відновлення України.
Той, хто не пам'ятає свої історії, той не має майбутнього. Тому також і ми, як люди віруючі, бажаємо в цій молитві, якій ми молимося за померлих усопших архієреїв, принести їхні імена на Божий престіл, для того, щоб Господь, знаючи про них, про їхнє життя, прийняв їх в свої батьківські обійми, щоб вони дійшли до Божого Царства, щоб вони були там благословенні. В такий спосіб навіть, щоб ми, як синод, мали своїх захисників на небі.
І диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував, сам Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх архієреїв Степана, Василія, Івана, Роберта, Сеферіана і всіх тут уписаних, і всіх спочилих архієреїв нашої церкви на місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекли, зникли біль, печаль, зітхання, усякі прогрішення, які вони учинили словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости.
Кожного разу синод завершується підписанням актів, тому що лише ті закони, які є підписані, які отримують цей свій офіційний статус, набувають чинності. Тому кожен єпископ ставить свій підпис на кінцевому документі, сформованому, де проголошені всі рішення, які будуть рішеннями для цілої церкви. І ці підписи означають те, що кожен з тих єпископів, незважаючи на те, як він голосував, чи був за, чи був проти, чи утримався, але він своїм підписом ставить згоду на те, що він буде ці рішення виконувати. А з іншого боку, наша молитва закінчується також перенесенням, або поверненням цієї свічки і Євангелія до каплиці, звідки ми їх принесли до залу засідань, тим самим показуючи, що ми дякуємо Богові за завершення нашої синодальної праці і маємо надію, що продовжимо її наступного разу.
Ми просто відчули, як тут, у Римі, ми просто були свідками, як це Боже сяйво небесної надії сяє над Україною серед кромішньої ночі жахіть війни. Ми сьогодні з повноти надії просимо: Господи, благослови нашу церкву, наш народ, наших єпископів, священників, усіх тих, які займаються душпастерством родини. Благослови наші сім'ї, наші родини, які і так зранені, але у сім'ї, в родині починається все. Життя, передавання віри, там починається відбудова України і кується наше майбутнє.